Всім привіт! Ви на каналі Мемуари Переселенців і сьогодні з вами Юля. І я вам розповім сьогодні про дуже важливу тему – це вже шкільна освіта в Болгарії. В нас є невеличке відео про дошкільну освіту, можете його передивитись. А зараз в нас новий етап життя з Веронікою і розповім вам про шкільну освіту. Нагадаю для тих, хто для, на нас не підписаний і, можливо, якось знайшов це відео, що ми знаходимося в Болгарії. І е, саме тут е, нам довелося йти в школу. Я вам розповім сьогодні про саме наш досвід, е, з яким ми стикнулися. І е, для себе я поки що знайшла як чотири варіанти шкільної освіти в Болгарії. Ми розглянемо всі ці варіанти. І самий перший – це відправити дитину в болгарську школу. Хочу сказати, що е, тут можливо потрапити в болгарську школу, але є якийсь ряд таких чинників, які е, потрібно обов'язково, щоб у вас там були. Це прививки обов'язково. Якщо у вас якихось не вистачає, ви можете доробити ці е, прививки у вашого лікаря. Тут ще є, кажуть, прививки, яких немає за е, у нас календар вакцинації, тут він трохи відрізняється. Я так розумію, що там декілька таких прививок, вам їх тут можуть зробити, і що найголовніше, вам потрібен переклад. Переклад зробити не проблема, вам беруть вашу карту вакцинації, роблять переклад на болгарську, ви подаєте ці документи до школи. Ще один такий фактор – це те, що дитині має бути сім повних років. Раніше ще в минулому році казали, що можна було потрапити до школи, якщо тобі є там шість з половиною, шість і три навіть можна було потрапити в деякі школи, але в цьому році з ким не спілкуюся, реально це не менше, ніж там шість і сім місяців. Ось приблизно так, краще сім років. Вероніці виповнилось влітку лише шість років, тому я розуміла, що цей варіант нам не підходить. Хоча ми навіть ходили на підготовку до болгарської школи, але не склалося. Тому цей варіант нам не підійшов. А можливо, вам він підійде, можу сказати, що як і скрізь. Є задоволені, є незадоволені, але болгарська школа зрозуміла, що це дисципліна, як і в будь-якій школі. Ти повинен приходити вчасно, ти не можеш просто так пропускати якісь заняття, дні. Тобі обов'язково потрібна справка від лікаря, якщо ти не прийшов, якщо ти там захворів чи ще якісь там причини. Тому про другий варіант розповім. Багато хто е, пішов на навчання в Україні, на онлайн навчання або сімейне навчання. Але Знову ж таки, не в усіх містах залишилось онлайн або сімейне навчання. Тому це залежить від того, в якому місці, скажімо так, ви прописані і от всі ці фактори. Багато хто навчається і онлайн, і на сімейному. Для першачків, от спілкуючись з мамами, це складно, тому що це перший клас, а онлайн чи сімейне навчання – це означає, що по факту батьки мають займатися в основному з дитиною. Але поставити її ручку якось, не знаю, чогось такого навчити, чого вчить вчитель в першому, там, другому, третьому класі, мені здається, ну це дуже складно, якщо ти не маєш якоїсь педагогічної освіти і якихось дуже таких стальних нервів. В нашому місті немає такого не онлайн, не сімейного навчання. Цей варіант нам також особисто не підійшов. Але знаю дітей, які так навчаються і, в принципі, справляються, все нормально. Їх мами, мабуть, якісь герої. Третій варіант – це також онлайн-школи. Зараз дуже розповсюджені в Україні онлайн-школи, які просто як приватні. Ти платиш кошти, і там збирають такі групи дітей, які знаходяться за кордоном і там чи не можуть відвідувати школу, і займаються з ними саме онлайн. У нас також є знайомі, які пішли в такі школи, їм дуже подобається, все класно, дитина зранку встає, все як в звичайній школі, але онлайн. І потім навіть є індивідуально після обіду, там вчитель, якщо щось дитина там не розуміє, щось не встигла, з ним займається. Плюс того, що там небагато дітей, тобто класи невеликі. Але знову ж таки, це означає, що ти маєш бути вдома, ти маєш контролювати дитину, щоб вона там все робила, все виконувала, все встигала, все розуміла. Все одно, як би не було, але немає оцього як соціалізації, спілкування з однолітками. Ну, тобто є якісь такі нюанси. Дехто задоволений, дехто, я знаю, навчався ось так в приватній онлайн в Україні, але пішли звідти, перейшли в болгарську школу, тому що не було, ну, дитині було складно. А мама, ну, в неї вона працює, немає там часу перевіряти ці домашні завдання, якось це все контролювати. Тому є ще четвертий варіант, який підійшов саме нам і, ну, багато кому, хто знаходиться в таких же обставинах. Це українські школи в Болгарії.
Їх тут, можу сказати, є достатньо. В будь-якому місті ти можеш знайти там українська школа в Болгарії, там перша українська школа, українська школа в ЄС, їх дуже багато варіацій. І коли ми жили на Сонячному, була в мене така думка піти саме там, в школу, в Святому Власі були українські школи. Поспілкувавшись якось з батьками, якщо чесно, я зробила свої висновки, що нам це не підходить. Але також можу сказати, що є діти, які ходять, які задоволені і яких все влаштовує. Тобто це все дуже сильно індивідуально. І тут я в якийсь момент дивлюсь, українська школа в ЄС, яка є в Брашеві, яка є в Варні, яка є десь ще там в різних містах і в різних країнах, вона відкривається начебто на сонячному березі. Думаю, взагалі дуже круто, нам все підходить. І в них ем, начебто є ліцензія. Ну, справді є ліцензія, і вони можуть е, офіційно, так скажемо, надавати освіту як звичайна школа. І е, вони влаштували такі великі батьківські збори, прийшло дуже багато людей. Людей було дуже багато. І це просто батьківські збори. Зрозуміло, що це навіть не всі бажаючі туди прийшли. Але що не сподобалося в цих батьківських зборах, що е, вони запитали у батьків, чого, я вважаю, не потрібно було робити, де ви хочете, щоб була ця школа. Тобто в кінці серпня ще не було приміщення, і були варіанти або Святий Влас, або Сонячний, або Несебр. І люди, ну зрозуміло, всі, як да, батьки, починають голосувати за те місто, в якому вони живуть. Хто з Святого Власу піднімає руку за Святий Влас, хто з Сонячного за Сонячний, хто з Несебру за Несебр. І утворився просто такий, ну, балаган. І потім е, пройшли ці батьківські збори, нам сказали, що повідомлять, коли е, буде вже вирішено з приміщенням, ви зможете приїхати, подивитися, дали нам договір почитати, все нормально, все добре. Але потім виявляється, що вони знайшли приміщення в Равді. А Равда, ну, об'єктивно не підходить тим, не тим, хто там в Святому Власі, не тим, хто на Сонячному, не тим, хто в Несебрі. Воно якби навіть не посередині, воно просто далі. І я розумію, що, ну, Равда, переїжджати в Равду, ну це вже якось, не знаю, не дуже хотілося мені цього. Потім, як виявилось, приміщення, яке вони знайшли, тут дуже складно з приміщенням для школи, це дійсно от правда.
Вони знайшли приміщення, це просто невеличкий міні-готель, який надає свій готель в оренду з вересня по травень. Тобто ти завозиш там парти, стільчики, весь інвентар, а потім в травні ти швидко маєш це все зібрати, тому що будуть заїжджати люди. І тому, ну, також якісь такі, якщо чесно, трохи, ну, дивно. А ми прийняли для себе рішення йти в школу українську в Бургасі, але потім, як виявилось, ця школа в Равді, українська школа в ЄС, вона так і не відчинилася. Не в Равді, не в Пловдіві вони збирались відчинятись, тому що був, як сказали, недобор дітей. Ну і я це розумію, тому що багато кому це стало просто незручно. І люди з Святого Власу, більш за все, що пішли в Святий Влас, деякі, як ми, переїхали в Бургас, тому не склалось з цією школою. Дуже шкода, справді, тому що, мені здається, якби це було якесь приміщення в Сонячному, наприклад, або навіть в Несебрі, то бажаючих було б набагато більше. Шкода, що так склалося. І ми прийняли рішення їхати в школу в Бургас, переїжджати в Бургас. Тут ми пішли в українську школу, що е, мені подобається. Тут дійсно так, як я хотіла, все навчання ведеться українською мовою. Не просто лише українська мова українською мовою, а все навчання, всі викладачі, вони спілкуються українською мовою, з дітьми всі спілкуються українською мовою. І я зараз бачу навіть от за декілька тижнів такий е, результат, скажімо так, коли дитина приходить і в неї якось більше з'являється от саме української мови, це не може не радувати, хоча діти об'єктивно багато, ну, спілкуються російською. Але це вже класний плюс, що всі українськомовні вчителі. Що класно в цій школі? В школі дитина знаходиться з восьмої ранку, з восьмої тридцять до шістнадцятої. Вони з восьмої тридцять до дванадцятої тридцять у них основні там заняття. Потім вони йдуть, їдять. Школа домовилася з кафе, яке їх харчує, тобто їм там надають харчування. Меню дуже, я вам скажу, непогане. Можу, в принципі, може, прикріпимо меню, яке в цій школі. Також можу поділитися розкладом занять, які в нас в першому класі. І після цього у нас як група продовженого дня. На групі продовженого дня, по-перше, дуже круто, що з дітками гуляють на вулиці. Поки гарна погода, це класно, що якусь годину-півтори діти проводять на свіжому повітрі, а не просто сидять в кабінеті там весь день. По-друге, додатковий англійський.
Додаткова болгарська мова, що також, ну, ми в Болгарії, тому хоча б факультативно два рази на тиждень вони вивчають болгарську мову. Приходить вчитель, яка працює в болгарській школі і викладає нашим діткам факультативно болгарську мову. І також, до речі, Вероніка приходить і там я вивчила якісь там слова на болгарській мові. Ну, теж прикольно. Також вони індивідуально вже з вчителем продовженого дня вони роблять домашнє завдання. Також дуже прикольно, що ну, для батьків зрозуміло, що це зручно, що не треба нічого робити вдома. І я запитувала, ну, може там треба вдома щось повторювати чи ще щось, але поки що ні. Нам віддають книжки, зошити лише в п'ятницю. Ми можемо подивитися, що дитина робила, все, що вона там писала, але загалом всі книжки, всі зошити, підручники знаходяться в школі з понеділка по п'ятницю. Дуже влаштовує, справді, от мене цей графік, заняття, вчителі і харчування, все, в принципі, справді влаштовує. Були нюанси з приміщенням, справді, от його складно знайти. І дуже допомагає посольство України в Болгарії, воно намагається допомогти ось таким українським школам, не лише цій, а взагалі всім, щоб українські діти могли відвідувати саме українські школи, але складно, приміщень небагато. Але наша школа дійсно знайшла от таке непогане приміщення, де дуже класно і швидко зробили і ремонт, і занесли парти, і там от дуже так комфортно. Вероніка говорить, їй дуже подобається. В них там ще є такі, як куточок з іграшками, з якимись, де можна відпочити, де можна столики такі дитячі посидіти, помалювати на групі продовженого дня. Загалом дуже непогано, я вам скажу. І саме цей варіант для нас на даному етапі він був такий найприйнятніший, тому що ми все ж таки дуже віримо, що ми повернемося скоро додому і підемо вже вдома в українську школу, але поки тут дійсно це гарний варіант. Ця школа, вона з першого по четвертий клас. Поки що немає в них п'ятих класів, вони хотіли набирати, але знову ж таки, приміщення. Їм потрібно було шукати ще одне приміщення під, наприклад, там п'ятий і в подальшому шостий клас. З цим складнощі. Можливо, пізніше, в наступному році, будуть і п'яті класи. Хто закінчив четвертий клас, багато хто перейшов до болгарської школи, багато хто перейшов на онлайн навчання. Тут вже кожен робить вибір для себе, кому як зручно. Я зрозуміла, що люди, які, наприклад, збираються залишатись і будувати своє життя в Болгарії, вони націлені на те, вони йдуть в болгарські школи. Болгарський там підготовка до школи, і потім болгарська школа, все нормально. Хто, можливо, ще якось не впевнений, або вам, як нам, ще мало років, шість років, а ви хочете в школу, будь ласка, українська школа або онлайн навчання. Я думаю, тут вже кожен може робити для себе вибір. В нашій українській школі, в яку ми пішли, у нас перше вересня було шістнадцятого вересня. Можна сказати, що ми почали по навчання по болгарській системі. Це більше відбулося через те, що трохи не встигали з приміщенням, але ем, дуже було прикольно, що якраз перше вересня у всіх в Болгарії всі йшли такі нарядні, діти з квітами, прикольно. І в нас також було перше вересня, а в нас якраз переїзд. І ми переїжджали з Сонячного в Бургас, і ці речі, і тут одразу машина, ну, там, з речами, і тут перше вересня. Дякую Марині, яка допомогла нам з усім і переїздом, і з Веронікіною прическою, тому що, як виявилось, в Болгарії дуже велика проблема знайти білі банти. Тут просто чат з українцями такий, де взяти білі банти дитині на перше вересня. Але ну, тут так не прийнято. Тому е, зараз ви побачите шматочок такого нашого першого вересня, е, наших крутих бантов, які зробила Марина.
Коротше, Юля, дивись. Оце такі дві маленькі. Можна чолку вбирати, це так, на здачу, бо мені дуже понравилися ці помпони. Оце ті, що на хвостики, типа, чи на косички, ну, як, типа, на дві, як на перше вересня. Ззаді заколку я пришила, вона, типа, должна бути моцна. Просто дві резинки там зав'язуєш, даже два, типа, маленьких хвостика, чи там дві мальвінки, два колоска, і вже, типа, отакі з вісюлями. І оце последнє, типа, великий бант. У нього є, типа, ну, тут дві такі вісюлі, Бач, він як майже як долоня. Ззаді отака длинна лента, її можна обкрутити вокруг хвоста з резинкою, і на цьому вона буде держатися. А можна впердалять волоси. Но тут я не пришивала, тому що воно, ну, типа, не так, ну, не всегда, короче, може бути надо. Може надо бути ця штука, може ні, вона засовується просто.
Перше вересня, мені здається, прям вдалося. Це був такий маленький перший дзвоник, небагато місця, зрозуміло. І якось так все було дуже швидко, але, в принципі, класно, що діти відчули, не просто прийшли і почали навчатись, а відчули оцю атмосферу школи, що ось, типу, подзвонили в дзвоник директор, що ось знайомство з першою вчителькою, е, ну, якось ці, як їх, банти, оцей весь антураж першого вересня, всі такі нарядні. Класно, що це все ж таки було, тому що якраз цей момент найбільше мене засмучував в плані того, що в нас не було останнього дзвонику в садочку, тому що ми поїхали з України, і я дуже засмучувалася, що не буде першого вересня. І тут воно відбулося, було дуже класно. Я сьогодні не буду розповідати про ціни, про геолокації цих школ. Якщо вас щось цікавить і ви хочете більш детально дізнатись, напишіть нам в Інстаграм або на електронну адресу, і ми зможемо надати вам більш детальну інформацію, але це вже не для відео. Також, якщо у вас є якийсь свій досвід, як ви тут пішли в школу, в яку школу, як вам навчання, особливо там, якщо ви в болгарську ходите, розкажіть, як там все відбувається. Напишіть нам коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте наших нових відео. Всім пока!